десять локацій для різдвяних фото в Черкасах. Вхід до закладу той самий баранчик. Місцина для тих, хто полюбляє смачні свята. Адже різдвяний вайб тут доповнюють тематичні іграшки, подібні до хінкалі і хачапурі. Святкове оздоблення на вході до «Буду твоїм хлібом». Окрім гірлянди, в ялинкове гілля тут смачно вплелися круасани та багети. Ковзанка біля фуршету на Пе Зе Ер. Нині тут вже залили площу для катання, а також прикрасили дерева довкола ліхтариками. Наша порада – приїздити за атмосферними фото сюди краще ввечері. Ведмедики біля магазину «Сейнт». Локація для тих, хто любить комфорт і м'якість. Це що, Гоґвортс? Ні, це левітуючі ялинки в Любаві. Піймати їх для фото можна тоді, коли піднімаєшся вгору. А внизу ловіть різдвяний настрій біля головної ялинки торгового центру, допоки його не вкрав Грінч. Ялинка біля Делікату на Пастерівській. Та знову ж таки, фото тут краще робити ввечері, коли дерево сяятиме. Ялинка в Хрещатик Сіті. Локація для тих, хто не хоче мерзнути у спробах зробити те саме вдале фото. Різдвяна інсталяція біля бейкері, що на Хрещатику. Щоправда, ввечері за фотозону доведеться поборотися з підлітками, що так люблять тусуватися біля закладу. Ялинки біля Зерум. По секрету, сюди варто йти з коханою людиною, адже всередині закладу висить омела, під якою заведено цілуватися. І, звісно ж, сквер «Юність». Головна різдвяна локація в Черкасах. Цьогоріч тут, окрім ялинки, розташували й тематичні ілюмінації. А які святкові локації в Черкасах порадите ви? Діліться в коментарях.